Всім привіт! Сьогодні Уявна підготувала для вас добірку маловідомих фільмів з високими оцінками, які чудово підійдуть для вечірнього перегляду. Тут ви знайдете різноманітні жанри – від драматичних історій, заснованих на реальних подіях, до напружених трилерів, які триматимуть вас у напрузі до самого кінця. Усі ці фільми здобули визнання критиків і глядачів, але все ж залишаються трохи в тіні популярних фільмів. Тож, якщо ви хочете відкрити для себе щось нове і незвичне, ця добірка для вас. І також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і ділитися своїми враженнями в коментарях. А тепер до добірки. І перший фільм у добірці «Ти тут, Боже? Це я, Маргарет». Це екранізація відомого підліткового роману Джуді Блум, що глибоко і відверто розповідає про складний період дорослішання. Головна героїня Маргарет Саймон переїжджає з Нью-Йорка до передмістя Нью-Джерсі, де на неї чекають нові друзі, виклики та пошуки власного місця у світі. Оскільки її батьки сповідують різні релігії, тато іудей, мама християнка, і не схиляли її до жодної з них, Маргарет доведеться самостійно знайти відповіді на питання віри. Під час цього непростого етапу вона звертається до Бога, намагаючись осмислити себе та зрозуміти, якого шляху хоче дотримуватися в житті. Фільм не про релігію, а про дорослішання перш за все. А наступний фільм у добірці «У ритмі серця». Це зворушлива історія про сімнадцятирічну Рубі, єдину в її родині, хто чує. Події розгортаються в маленькому містечку Глостер, штату Массачусетс, де її сім'я, до якої належать батьки і брат, працює в рибальському бізнесі. Та всі в сім'ї, крім самої Рубі, мають вади слуху. Рубі допомагає родині у справах і стає важливим зв'язком між ними та зовнішнім світом. Одного дня вона вирішує приєднатися до шкільного хору і несподівано для себе відкриває в собі справжній талант до музики. Її вчитель підтримує її і пропонує спробувати вступити до музичного коледжу. Однак Рубі стикається з важким вибором – піти за мрією, стати співачкою або залишитися з сім'єю, яка потребує її допомоги. Вона має вирішити, чи готова відпустити родинні обов'язки заради власного шляху. А у наступному фільмі «Лев» ми зустрічаємо маленького хлопчика Сару, який живе з мамою, старшим братом та немовлям сестрою в одній з найбідніших провінцій Індії. Його мати тяжко працює, щоб прогодувати сім'ю, а старший брат знаходить роботу на вокзалі, переносячи важкі тюки. Одного разу Сару вирушає разом з братом, але випадково засинає на лавці. Прокинувшись і не побачивши нікого поруч, він у паніці сідає на перший поїзд і зрештою потрапляє в Калькуту. Після непростих днів у брудних індійських притулках хлопчика усиновлює австралійська сім'я. Дорослий Сару стає освіченою людиною, але минуле не дає йому спокою. За допомогою дитячих спогадів і сервісу Google Земля він вирішує відшукати свою рідну сім'ю, відновивши давно втрачені зв'язки.
Зникла безвісти. У центрі сюжету трилеру вісімнадцятирічна Джун із Лос-Анджелеса, яка ще не оговталася після смерті батька, що пішов із життя через пухлину мозку кілька років тому. Її мати Грейс починає нові стосунки з чоловіком на ім'я Кевін і вирушає з ним на романтичний відпочинок до Колумбії, залишивши Джун під наглядом подруги Гізер. Однак по закінченню тижня Грейс не повертається, і зв'язок з нею обривається. Джун, розчарована байдужістю поліції, вирішує сама знайти свою матір, використовуючи сучасні технології та інтернет. Розслідування приводить її до несподіваних і темних таємниць, прихованих у минулому її родини. Фільм «Метелик» – це ремейк французької стрічки, заснований на реальних подіях із життя Анрі Шар'єра. Поліція арештовує його прямо з ліжка коханої, звинувативши у вбивстві, хоч Анрі запевняє, що був із дівчиною, натякаючи на своє алібі. Незважаючи на його невинуватість, він отримує довічний вирок. Відомий як Метелик через свою винахідливість, Анрі з перших хвилин у неволі планує втечу. Йому потрібен союзник, і він знаходить його в особі Луї Дега, слабкого чоловіка, який готовий платити за захист. Їх відправляють у французьку Гвіану, сувору колонію, звідки ще ніхто не втікав. Та для Анрі навіть це не перепона. Учительська. Фільм розповідає про молоду вчительку математики Карлу Новак, яка починає працювати в школі невеликого містечка. Її енергійний стиль викладання та щире прагнення допомогти учням стають новим подихом для школи, де вже певний час зростають проблеми із крадіжками. Карла виступає проти звинувачень на адресу учнів, але одного з хлопців усе ж вважають головним підозрюваним. Щоб захистити його репутацію, Карла вирішує сама з'ясувати правду, балансуючи між тиском роздратованих батьків, зарозумілих колег і непростих школярів, протистоячи при цьому всій системі німецької освіти. Якщо хочете відчути абсолютно різний спектр емоцій, тоді це те, що ви шукали. Земля короля. У середині вісімнадцятого століття король Данії та Норвегії Фредерік П'ятий закликає своїх підданих освоювати дикі й небезпечні землі Ютландії. Однак ця місія виявляється непривабливою для більшості, адже ці території кишать вовками та розбійниками. Незважаючи на труднощі, збіднілий, але амбітний воїн Людвіг Кален вирішує прийняти цей виклик, сподіваючись отримати багатство і титул. Об'єднавши місцевих жителів і почавши вирощувати картоплю, Людвіг вступає у напружену боротьбу з впливовим землевласником Фредеріком Шинкелем, який контролює ці землі і встановив там власні порядки. Безрідні звірі. У цьому драматичному фільмі ми знайомимось з Агу, молодим хлопцем, який живе з родиною в бідній країні Західної Африки, охопленій громадянською війною. Поруч із зоною бойових дій Агу допомагає батьку, який підтримує біженців і проводить час з друзями, оскільки школи давно закрили. Коли військові попереджають жителів про евакуацію через наближення бойових дій, матері з меншими дітьми вдається виїхати, але Агу залишається з батьком і братом, І в село вриваються солдати, помилково прийнявши місцевих чоловіків за повстанців. Лише Агу вдається врятуватись у джунглях, де він потрапляє в полон до повстанців. Їхній командир, скориставшись страхом і ненавистю хлопчика, змушує його взяти до рук зброю. Безрідні звірі – це емоційно складна історія, яка може не підійти для легкого перегляду, тож варто відкласти його на інший час, якщо ви шукаєте щось більш невимушене. А якщо ви шукаєте мотивацію, то «Хлопці у човні» – це саме той вибір для перегляду. Цей фільм розповідає історію команди американських веслярів, які, незважаючи на брак досвіду, об'єднуються, щоб досягти великої мети. У часи Великої депресії, коли фінансування спорту майже немає, тренер надихає студентів із Вашингтонського університету задуматись про своє майбутнє, поставити правильні пріоритети і докладати всіх зусиль на шляху до перемоги. Хоча підтримки небагато, веслярі обіцяють зберігати стійкість і не здаватись. Їхня наполегливість та єдність зрештою приводять команду на Олімпійські ігри в Берліні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, де вони кидають виклик власним амбіціям і труднощам на шляху до золота. Жити. Головний герой Вільямс довгий час працював звичайним службовцем в офісі після того, як пережив жахи Другої світової. Самостійно виховав двох дітей, оскільки його дружина померла давно і він не зміг прийняти її втрату. А раптом Вільямс дізнається, що смертельно хворий і йому залишилось зовсім небагато часу. Ця новина сильно вибиває його з колії, і він не знає, як жити далі. Він починає замислюватись над сенсом свого життя, що помічають його колеги. Щоб допомогти йому, Маргарет пропонує взяти участь у важливому будівельному проєкті, і це дає новий поворот у його житті, наповнюючи його новим сенсом і емоціями. Попередження. Фільм наповнений добром і може викликати сльози. Ось і всі фільми на сьогодні. Сподіваюсь, серед цих маловідомих фільмів ви знайшли для себе щось цікаве та варте перегляду. Кожен з них має свою унікальну атмосферу і сюжет, який не залишить вас байдужими. Якщо ви вже дивились ці фільми, не забудьте поділитися своїми думками в коментарях. Мені дуже цікаво дізнатися, що ви про них думаєте. Ставте лайки і не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові добірки. І до зустрічі в наступних відео.